Російські мотоциклетні штурмові групи почали з'являтися вздовж лінії фронту торік. Відтоді росіяни покращили тактику та вдосконалили маневри. Зрештою, мотоцикли значно дешевші для заміни, ніж бойові машини піхоти, а також дозволяють прослизати повз перешкоди. Про стратегію окупантів розповідають прикордонники.
Бійці бригади «Форпост» нині тримають оборону на Вовчанському напрямку. Військові розповідають, росіяни активно використовують мотоцикли для швидких проривів і висадки штурмових груп у безпосередній близькості до українських позицій. Така мобільність ускладнює їхнє виявлення і ураження на підходах.
Старалися заскакувати на БМП, МТЛБ малими групами. Зараз вони таке особо не використовують, тому що наші дронщики їх теж збивають, і хлопці підбивають. Так що так вони стараються малими групами ДРГ на мопедах десь проскочить, просунутися і пролізти.
Структура мотоциклетної штурмової групи може змінюватися, однак зазвичай складається з 6-8 мотоциклістів. Попри назву штурмові, ці підрозділи не використовуються виключно для прямих атак. На практиці їхні ролі різноманітніші – від маневрів відволікання та розвідки до інфільтрації в тил, логістики, підтримки флангів під час більших атак.
Мотоцикли їхні ще люблять під'їжджати і як передають точні координати, дрон, і працюємо по їхній піхоті і по їхнім мотоциклам.
Щонайменше один мотоцикл у групі обладнаний системою виявлення дронів, яка сканує територію на наявність FPV. Крім того, ці групи зазвичай перевозять 2-3 станції РЕБ, які можуть бути встановлені на мотоциклах або переноситися в рюкзаках. Та й це не рятує окупантів від прицільних ударів сил оборони. Хоча мотоцикли маневреніші за традиційну бронетехніку, росіяни залишаються відкритими і вразливими до артилерійського вогню. Вони також забезпечують мінімальний захист від FPV-дронів, та інколи загарбникам таки вдається підібратися впритул до українських опорників.
Не завжди є момент їх по дорозі накрити чи FPV-шкою, чи щільним вогнем. Як показала практика, ефективні їхні ці мотоцикли.
Бійці бригади «Форпост» наголошують, ворог діє наполегливо та агресивно, здійснюючи по кілька штурмів щодня. Водночас наші захисники постійно адаптуються до змін і тримають оборону під постійним тиском.